Всім привіт, друзі! Мене звати Roman, і сьогодні ми будемо з вами грати з моїм другом Нікітю, Нікітою.
Всім привіт.
Е, Сьогодні ми будемо грати з вами в такий симулятор, в якому можна м, як там, переодягатися, наприклад, в якийсь одяг дуже прикольний. Давайте я сьогодні я вам покажу свої наряди, друзі. О, дивіться, цей от я зробив зовсім недавно. Отакий. Зовсім недавно, недавно робив.
Так, я понял.
Але от мені, от, <laughs> він мені не дуже, якщо чесно, подобається, але думаю, так, може тут. О, тут іще якісь є. Так, дивіться, друзі, який тут є. Є ще один. Не знаю, скільки він коштує, але він виглядає прикольно.
Ну, тут нема анімації. Ну, или як там називається це. Ну, всі побачиш, така анімація в мене є.
Ага. Бачу, у мене немає.
Так, ну,
Зараз я знайду. О, дивися, що в мене є.
це тренд.
<laughs>
Це тренд дві тисячі двадцять третього.
Дякую.
Кстати, це, це в Макдональдсі продавало. Продавало.
Да, продавали нас Макдональдс.
Привіт, братик!
Привіт. Так, почекай, я хочу вдягнути який.
Що ти робиш?
О, а це прикольно виглядає.
Ну да. У мене таке було, у мене такі крилля були, помниш, пам'ятаєш?
Я думаю, я куплю цей скін, коли в мене будуть. Як там? Коли в мене будуть робукси.
Скільки він коштує? Скільки він ко- подожди, скільки він коштує?
Е, почекай. Зараз я впізнаю.
А, да, дякую, я сам, я сам. Я сам. Скільки, скільки? Рома, він стоїть сто тисяч роб- робоксів.
Це все із-за лиц... е, Це все із-за обличчя, так?
Да-да-да. Е, тому що там таке обличчя яке.
Там таке обличчя, яке коштує дев'яносто тисяч робуксів, так?
Да, то- так що можна обрати обличчя і щось друге.
Ну, і в якесь друге. Так, яке.
Да-да.
Та, у мене є отакий, отаке.
Подожди, скільки він коштує?
Дуже дорого. Тому що там є, тому що там є відрублена нога. Тобто, друзі, немає ноги. І лице дуже дороге.
Да, дуже.
сто двадцять тисяч робуксів, да? сто двадцять тисяч робуксів, я так розумію, так?
Ну, да, так.
Так. У мене є отакий от. Просто простенький, але дорогий. Простенький, але дорогий.
Понял.
Так, в мене є ще такий от простенький. О, господи, друзі, дивіться, в кого став мій друг.
<laughs> Я, я дуже... Це, кстати, скібіді тойлет.
О, боже мій, ти хто такий?
Що там таке? Горила! Це два горили.
Про це я взагалі мовчу. Ем... О, о, а оцей от аватар я зробив тому, що як тоді, коли Дорс був популярний.
Так, я хочу сохранити мій...
Ти де, Нікіта?
Який?
Вот такий.
Який?
Що у нас тут ще є?
Я не
О, я знайшов! Почекай, я знайшов свій аватар, який я дуже сильно хотів раніше.
покажи.
Але він, от, але він неймовірно дорого коштує.
Скільки? Стой, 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 стой.
Ну, я думаю, близько, я думаю, коштує близько десяти тисяч.
Стой, стой. Roman! Він коштує двісті мільйонів!
А я знаю чому. Це із-за лиця, воно дуже дороге.
Та там наушники, ст- там наушники стоять мільйон! Е, о, о, сп- Боже мой.
<laughs> Ну, коли стану дорослим, то... Ну, коли стану дорослим, то куплю його.
Ти що, будеш покупати це?
<laughs> Це дуже дорого, друзі.
Його не можна покупати?
Це... Так, друзі, не обращайте на увагу, це подруга, з якою ми давно не говоримо. Так, друзі, давайте... О, мене тут...
Ну, я її вообще заскамила, а, для...
Ну, в другій грі.
Да, вона просто дру- другого автора.
О, це дуже... От я, я раніше любив дуже сильно такі скіни з, як там, з крилами. Я отак от літаю. Дуже він крас... Дуже він гарний. Е... Що в мене тут іще є? О, а це я знаю, коли створив. Я це створив, а потім забув. Я забув вже із-за чого, друзі. Ну, щось, ну, щось я пам'ятаю. Із чого я створив. Здається, я створив із-за того, що... Мені...
А знаєш, як я твій скін удалив?
Хм. О, а цей скін, от так, цей скін також дуже дорогий.
А пам'ятаєш, у мене були такі крилья? Е, Що він мені предлагає? Осуждаю таке, осуждаю. Це що таке? Йо-моє, це що таке?
О боже мій.
Допоможіть.
Не- Мене, напевно, в майбутньому YouTube заблокує за це.
Чого ви?
Тому що тут такі наряди дуже красиві наряжають.
Давай потім на приватку.
Почекай.
Ну потім.
Все рівно. Так, друзі, давайте і ми перейдемо на декуди. Зараз я повернуся.
Подожди.
Так, друзі, почекай. Так, друзі, почекайте, щось від мене друг хоче. Так, друзі, так. Цей скін дуже дорогий, я також знаю. Так, друзі. Д- Далі в нас починає. Далі в нас починаються бути якісь дивні скіни, наприклад, такі є. Там зелені очі, які коштують дуже дорого.
Да.
Опа, зараз у нас починає бути. Так, дивися, хто. Отакий в мене є. Так, друзі, в мене ще є такий. Дуже дорогий. Звичайний. Це щоб аватари всякі створювати. Так, і ще одна.
Так, а я хочу поміняти.
І ще один такий. Так, друзі, о, дивіться, хто в мене є.
Я хочу поміняти вот.
О.
Ну, щоб у мене було де... там дерево таке.
Диві... Дивись, який в мене є прикол.
Другий вот.
Дивись, який в мене є прикол.
Так, нам е, шли, з- ну як це сказати, коротше. Нічого.
Так, ну окей. Так, у мене там далі скін одного Roblox ютубера. Так, потім в мене йде. Не ду. <laughs> Я хочу це показати. Дивися! Чекай. <laughs> Що це таке? Що це таке? Так, в мене тут купа скинів. У мене є тут са. Що це таке? О, у мене є скін хакера, прикольно.
Так, давайте поміняємо. Давайте поміняємо. Дивися ж наш. Переможе З С У! Переможе З С У! Ну добре, друзі, бувайте. Бажаю вам здоров'я. З вами був Roman. Господи, з вами був Roman. Нікіта
Да. Всім до скорих.
і. І Джандел.
Всім до скорих.
І, <laughs> і Джандел. Ну добре, друзі, я жартую, це подруга, Яку ми, вс- яку ми всі. Ну, не хочу це казати. Ну добре, друзі, бувайте.